Складай зображення, обертаючи частини картинки. Гра, що нагадує збирання картинки з кубиків пазлів, в яку ми з захопленням гралися у дитинстві. Зазвичай таких кубиків було від 4 до 16. І всі малюки з задоволенням намагалися зібрати заховане там зображення. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами створимо подібну гру з засобами PowerPoint. І вже за кілька хвилин ви зможете погратися в неї зі своїми меншими братиками або сестричками, та навіть позмагатися між собою. А ну, хто перший складе всі три картинки відразу? Якщо виникає проблема і не виходить зібрати малюнок правильно, то існує можливість побачити зібране зображення. Кнопка «Зразок» розміщена в правому верхньому кутку. Клікнули, і перед вами всі три зображення зібрано. Обравши потрібне, повертаємося до завдання. Власне, картинки для гри вже заготовлено. До кожної картинки задана відповідна нумерація, де перша цифра вказує на номер малюнка, а друга на відповідний номер фрагменту. Малюнки ви можете обрати і власні. А якщо вам потрібна підказка, як швиденько і правильно розділити картинку на частинки, напишіть про це в коментарях, і ми до цього питання обов'язково повернемося в окремому уроці. Посилання на дані картинки розміщено під відео. Тож відкриваємо нову презентацію і починаємо працювати. Для початку приберемо всі зайві елементи з нашого слайду. Для цього вибираємо макет, пустий слайд. Далі задаємо дизайн. Це можна зробити вручну, клікнувши правою клавішою на вільному місці слайда і обравши команду формат план. Тут у нас ціла купка варіантів заповнення, і градієнти, і зображення з текстурами, і заливка візерунком. Грайтеся як захочете. Я ж таким варіантиком користуватися не буду і перейду до розділу конструктора, оберу готовий стиль. Ось цей варіантик мені подобається. На ньому і зупинимося. Далі маємо розмістити необхідні елементи. Має бути у нас тут дві кнопочки, тож вибираємо кнопку одну, поставили, так, якось її треба показати поки що. Ставимо фігурка, кнопка друга, ось тут у нас, наприклад, буде, так само і виділимо. Має бути текстове повідомлення написане, яке буде підказувати нашим гравцям, що ж їм власне робити. Для цього обираємо об'єкти WordArt і можна задати той стиль, який вам подобається. Візьму ось цей. Відразу зробимо текст трошечки менший за розміром, щоб він у нас вліз, і напишемо наступну підказку. Складай зображення, обертаючи фрагменти кліком миші, і переходь до наступного рівня. Ух, вилізло у нас повідомлення за межі нашого слайду, але то не біда, ми його ось так з вами поправимо і поставимо десь, наприклад, ось тут. Хочу, щоб воно в мене було. Нехай собі так і розміщається. Кнопочку оформимо, і тут у нас буде написано на наступний рівень перехід. Змінимо текст, наступний рівень і задамо власне оформлення. Далі Оформлюємо, підписуємо та розміщаємо кнопку «Зразок», яка нас буде перекидати на слайд вже з зібраними картинками. Тепер нам потрібно розмістити сам пазл. Перший та другий пазл складаються з 4 фрагментів, а відповідно це буде два кубики стояти вертикально, один на одному. Нам потрібно вставити сюди фігурку кубика. Вибираємо, вставляємо. Та що воно у нас таке темненьке? Ось наш кубик. Як бачимо, розмір його 9,5, і це вже більше половини мого слайду. Давайте зменшимо тут розмір, поставимо 9 см. Ось так. І просто перевіримо. Вміщається. Супер, два кубики, 9 см тут, 9 см тут. Загальна висота пазлу 18. І навіть якщо у нас буде 3 фрагменти, то ми можемо зробити їх по 6 см. І також в нас це влізе. Супер, тоді так і лишаємо. Вставляємо сюди перший фрагмент нашої картинки. Вибираємо заливка, рисунок, файл, перший наш трансформер. Ось він є. Шаблон майже готовий, залишилося тільки заанімувати даний фрагмент, а потім ми його скопіюємо ще кілька разів і отримаємо інші частинки нашого зображення. Тож переходимо в анімацію і додаємо до нашого кубика ефект анімації обертання. Ось такий ефект. Бачимо, що наш квадратик покрутився. Відкриємо область анімації. Бачимо, що у нас тут прямокутник номер 7, запам'ятали. Додамо йому ще 4 таких самих анімації. Додати, обертання, додати, обертання, додати, обертання. На даний момент кожний ефект анімації робить повний оберт навколо себе на 360 градусів. А нам потрібно зробити так, щоб кожний клік на кубику обертав його на 90 градусів. І коли ми 4 кліки виконаємо, наш кубик повертався на своє місце. Тому виберемо всі 4 ефекти анімації, клікнули на один, Shift затиснули, клікнули на останній і вибираємо параметри ефектів. Ось у нас тут стоїть 360 градусів, а нам потрібно тільки чверть оберту 90 градусів. Окей, зробили. Ну і тепер налаштуємо тригер. Тригер після клацання на прямокутник 7. Запустимо нашу програмку і глянемо. Клік 1, клік 2, третій і четвертий повертає наш прямокутничок на своє місце. Єдине, що дуже довго це все відбувається. Швидкість нашої анімації поставимо десь 0,5. Це нам дозволить трошки швидше робити оберти і збирати картинку. Анімація налаштована. Тепер затискаємо клавішу Ctrl, копіюємо другий фрагмент, копіюємо третій фрагмент і сюди пішов четвертий. Супер, можемо їх підрівняти, поставити десь трошечки правіше, щоб у нас тут з текстом все влізло. Ну, отак буде виглядати. І замінюємо просто картинки заливки. Формат, заливка, рисунок. Нам потрібен другий фрагмент. Окей, зробили. Третій фрагмент виділили. Формат, рисунок з файлом. Третій фрагмент. Є. Заливка, рисунок, І четверта деталька. Все, наш трансформер на своєму місці. Тут робимо гіперпосилання на наступний слайд, наступний рівень, наступний слайд. Ну а для кнопки зразок нам потрібен ще один чистий слайд. Давайте ми його зробимо. Для цього просто обираємо «Створити слайд» і вибираємо пустий слайд. Клік, створився. І ось тепер ми можемо зробити гіперпосилання конкретно на цей слайд. Окей, зробили. Панелька з анімацією нам не потрібна, ми її прибираємо. І ще про одне налаштування забули. Якщо ми відкриємо нашу презентацію і будемо клікати на картинки, вони дійсно будуть крутитися. Тут все чудово. Але якщо ми клікнемо десь поза межами картинки, у нас зміниться слайд. І цього не має бути. Тому повертаємося до попереднього слайда, відкриваємо вкладинку «Переходи» і в розділі «Зміна слайду» вимикаємо функцію клацання на кнопки миші. Тепер наш слайд самостійно мінятися не буде, а тільки за допомогою наших кнопочок. Робимо ще два дублікати даного слайду. Правою кнопкою дублювати слайд 1, дублювати слайд 2. На другому слайді змінимо просто картинку. Вибираємо формат, заливка, малюнок, друга картинка, другий фрагмент і так само третій та четвертий фрагменти. Готово. А ось на третьому слайді наша картинка вже більше розбита, і тут вона є більш складною. Тому ми видаляємо поки що всі елементи, окрім першої картинки, зменшуємо її розмір до 6 см, 6 см за висотою, 6 см за шириною. І тепер просто копіюємо її ось таким чином. Скопіювали в один рядочок, далі можемо виділити отак всі фрагменти, Ctrl і вниз. Готово і вниз. Готово. 9 елементів в нас розміщено. Лишається замінити їм заливочку. Як це робити, всі знають і працюємо самостійно. З третім слайдом розібралися, переходимо до наступного. Тут нам потрібно показати зразочки. Тож вибираємо вставка, фігури, прямокутник, малюємо прямокутник. У нас три картинки, тож має три штучки тут розміститися. Давайте зробимо їх трошки більшими, десь по 10 см зроблю. Одна картинка, друга картинка і третя картинка, в принципі, вміщаються. Підрівняємо, зафарбуємо їх відразу так як слід. Вибираємо для першої картинки малюнок, ось він у нас 01. Друга картинка, зразочок 02 і третя картинка 03. Готово. І має бути підпис кожної картинки, тож ми її тут зробимо. Вибираємо прямокутничок, малюємо собі тут такий маленький прямокутничок, можемо обрати йому інше оформлення, ось такого плану, наприклад. Поставимо його так посередині, напишемо, що це у нас картинка номер 1, Копіюємо для другого зображення, копіюємо для третього зображення і тут редагуємо текст. Готово. Виділяємо всі 6 наших об'єктів і змінимо їм трошки рамку, щоб вона у нас була якась однакова. Однакової товщини, однакового кольору, щоб воно якось у нас тут нормальненько виглядало. Ну і заголовочок, звісно, треба зробити, а то в нас тут якось пусто виходить. Вибираємо об'єкт WordArt і просто напишемо зразок картинок. Оформлення нашого слайду завершено, і тепер на картиночки порозставляємо гіперпосилання. Перша картинка нас поведе до першого слайду. Окей. Друга картинка поведе нас до другого слайду. Окей. І третя картинка поведе нас до третього слайду. На цьому оформлення слайдів завершено. Єдине лишилося пройтися по картинках і розвернути наші картинки так, щоб вони у нас були поламані. Можемо запускати нашу гру і перевіряти, як вона працює. Натиснули старт, бачимо, всі наші пазли порізані, але ми можемо по них поклацати і розвернути, зібрати так, як потрібно. Наступний рівень. Якщо ми клацаємо десь поза межами картинки, в нас нічого не працює. Поставили одну частинку, поставили другу частинку, третю, четверту і перейшли на наступний рівень. Тут у нас складно. Так, поставили одну, поставили іншу. Якщо ми хочемо подивитися на зразочок, ми на нього подивилися і повернулися. Як бачите, картинки не розвертаються далі, вони стоять так, як ми їх лишили. Поки ми не закриємо презентацію, вона пам'ятатиме положення всіх наших зображень. Ось і все. Буквально кілька хвилин нашої роботи, і в нас вже готова іграшка. Якщо залишились питання або є пропозиції по вдосконаленню даної гри, напишіть про це в коментарях. Ну а я дякую вам за увагу і прощаюся до наступного уроку. До побачення!